Якщо ви хочете гарне волосся, як після салону, то вам допоможе ось такий класний філер для волосся від бренду LADOR. Сам філер невеликого об'єму тринадцять мілілітрів, але його вистачить на один раз і він сто відсотків вам сподобається. Адже після першого застосування ви сто відсотків побачите перший результат. Цей філер позбавить вас від посічених кінчиків, добре відновить пошкоджене волосся. Зробить ваше волосся гладким і шовковистим. Він добре підходить пористому волоссю, адже його інгредієнти вирівнюють їх. І завдяки кератину локони розгладжуються і стають більш шовковистими, а кераміди захищають волосся і зменшують шкоду від впливу фарби. Застосовувати його дуже легко, треба помити волосся, трошечки його підсушити, щоб воно було вологе, але не дуже мокре. Берете мисочку, але будьте уважні, мисочка повинна бути не металева, а будь-яка пластикова або як тарілка, бо не можна, щоб цей філер входив в реакцію з металом. Після того, як ви вилили весь вміст філеру у скляночку або в мисочку, треба налити в цю ємність просту водичку і також вилити до філера. Далі ви можете або взяти ложечку, лопатку, також не металеву, або перемішати самою ємкістю. Перемішуєте все добре і у вас виходить у вигляді маски. Наносите на волосся і витримуєте від двадцяти до шістдесяти хвилин. Я рекомендую на голову вдіти якусь шапочку або пакет і добре прогрівати, поки не вийде час, для того, щоб філер спрацював ще краще. Потім просто змиваєте теплою водичкою і починаєте сушити волосся. Після першого застосування ви побачите результат. Тому переходь на сайт і замовляй.